Шановні фастівчани, сьогодні надзвичайно важкий і трагічний день. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь двох наших земляків, двох героїв, захисників нашої країни, двох молодих хлопців, які віддали за свою батьківщину найдорожче – власне життя.
Цвіт нації, найліпші, найсильніші, їх дух і тіло гартувалися в бою. Завжди попереду, ні, не такі, як всі, а інші. Вони рятували Україну свою. І славу тобі присвятять і старі, і малі. Тобі, наш побратим, наш милий сину, син України, твоєї споконвічної землі. У вічність ти, як сокіл той полинув, і образ твій приходить уві сні. З одним єдиним словом: не втрачайте віру, не припиняйте, прошу, боротьби. Я за Україну і за народ її загинув. Скорботні дні прийшли, але ж і ви, нині живущі, ні на крок у відступ, вперед, до славних наших перемог. Ми дали гідну відсіч, як нездоланний підступ. За нами правда, і за нами завжди Бог.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.